Друзі, всім привіт, вітаю, шановний колектив. Сьогодні маємо такий участок 17 соток з гноєм, чорнозем, все як ви просили. Будемо вам знімати відео. Але що?
Але дощі.
А на Пасху передаються дощі, от що за робота?
Дощі передають, так.
Ладненько. Женемо. Усім приємного перегляду. Так, одразу переміряємо глибину, хлопці. Бо ще скажете, що там щось дряпаю, а не орю. Так, положили ключик. Заміряємо глибину. Прошу, 22 чи 23 сантиметра. Ось така глибина оранки. Так, хлопці, орю я на другій передачі чорнозем, повторяюсь, з гноєм. Показую. Ось такий получається результат.
Отак, хлопці, виходить. Поле з гноєм. 17 соток, глибина 22-23 см. Так, хлопці, от такий результат получився. Все закрили. Все рівно, боронувати не треба. Добре. Всім міцного здоров'я.